Але не треба. Я сказав, я не гребёй, какая тюрьма, ти будеш воювати. А що я воював, а ти не будеш? Тобто, якщо ви зробили, що у вас Конституція на паузі і закони будемо робити ми, ми теж маємо право так само робити закони. Той, у кого зараз нема грошей, має право брати пістолет, заходити в державні Укргазбанк, Ощадбанк і Приватбанк, вони державні, і грабувати, і брати гроші, бо Конституція на паузі. Може знайти, де живе ТЦКшник, там підпалити двері, там ще щось. Я не закликаю. Але теоретично, якщо ви порушуєте, то і я можу порушувати. У всіх країнах Європи, в яку ми так ліземо, паритет уже років 800 такий, тому що вони не були під Московською імперією. У них вже такий паритет є між державою і людьми. А то ви граєте, слухайте, так, вроді по московських правилах, що держава понад усе, і в той же час лізете в Європу. Ну ви брехуни лукаві. Тому з вами поступати треба так. Ну, як ви з нами, ну не може бути, що ти державний чиновник маєш право, бо ти кажеш, держава, я її захищаю, а я не маю права. Я теж захищаю державу, якщо я плачу податки, якщо я воював раніше, якщо я ослужив і вже не хочу або не можу. Я теж виконував свій обов'язок. То не треба тут розказувати нам байки, що ви тут видатні вояки, а ми, значить, усі ухилянти. Ми воюємо за державу, в якій має бути, ну, відмінність від московської держави. Чи однаково? То ви розберіться, у вас якийсь бардак виходить в голові і в словах. То ви за Європу, за вільну Україну, то ви методи застосовуєте московські, царсько-російські, сталінські. Ви вже, як говорять в Одесі, определитесь.